Любов Василівна все життя жила в місті, мала простору двокімнатну квартиру. Вони з чоловіком виростили дочку Олену, віддали її заміж. В квартирі було мало місця, бо дочка привела зятя додому. Тому, коли настав час, вона оформила квартиру на дочку, а з чоловіком Петром переїхала на дачу. Насправді це була не проста дача з городиком, а невеликий заміський будинок із садом, каміном, затишком. Там можна було жити постійно. Перший час все йшло добре, город радував урожаєм, сусіди привітні, свіже повітря лікувало душу. Але одного дня Петро її ошелешив, що йде до іншої, своєї колеги. «Любо, я не можу більше так жити в брехні. Я зустрів іншу жінку, вона молодша, красивіша, розумніша. Одним словом, я йду від тебе». Слова його впали, як грім серед ясного неба. Любов Василівна не вірила своїм вухам. «Петре, ми ж стільки років разом, як ти можеш?» «Пробач, але я вже все вирішив», – сухо відповів він. Він забрав машину, речі, а їй залишив дачу. Так Любов Василівна залишилася сама. Жінка намагалася знайти сенс у повсякденних клопотах, сапала грядки, садила квіти, варила варення, але ввечері, коли тиша опускалась на подвір'я, серце розривалося від самотності. Вона сиділа біля каміна і думала, невже отак і має бути мене в житті? Я все віддала заради дочки, чоловіка, а тепер залишилась одна. Часом телефонувала донька: «Мамо, як ви там?» «Та все добре, дочко», намагалась збрехати Любов Василівна, але Оленка чула у маминому голосі смуток. Одного разу дочка сказала рішуче: «Мамо, годі мучитись. Продавайте дачу і переїжджайте до нас. Ми будемо жити разом, ти потрібна онукам. А з часом продамо нашу квартиру, додамо гроші, виручені з дачі, і купимо більше житло». Любов Василівна дуже любила свою дачу. Тут все їй нагадувало про її батька. Її тато все в свій час тут змайстрував своїми руками. Але як би не було сумно, вирішила, що час змінювати життя, бо до молодості не йде. Вона виставила дачу на продаж, хоча на душі боліло. Але саме тоді почалися дивні збіги. Ріелтор привів чоловіка років сорока. Ігор все обдивився і сказав, що йому все підходить. Дачу він купував для свого тата. Пояснив, що тато колишній директор великого підприємства. Дуже любить різьбу по дереву, тому мріє про свій будинок за містом, де зможе без проблем займатися улюбленою справою. Коли настав день купівлі-продажу, Любов Василівна познайомилася з новим власником дачі. Віктор Васильович – чоловік років сімдесяти, але виглядав значно молодшим за свій вік. Він був доглянутий, від нього віяло добротою, надійністю і спокоєм. Коли всі папери були підписані, він запропонував колишній господині відсвяткувати його новосілля у них на дачі. І Любов Василівна навіть неочікувано для себе погодилась. Виявилося, що Віктор Васильович давно вдівець і хоч йому життя за містом дуже подобається, та він не любить бути сам.
З того дня вони почали бачитись частіше. Спершу просто говорили про життя, пили чай. Потім він запропонував Любі на озеро поїхати ловити рибу. Потім пішли разом в ліс по гриби. Любов Василівна почувала себе дивно. Здавалося, ніби поруч з'явилась надійна людина, з якою можна поділитися і радістю, і болем. Одного вечора Віктор Васильович сказав: «Знаєте, Любов Василівна, ми обоє пройшли вже немало. У мене теж була сім'я, і я теж залишився сам. Але серце ще хоче тепла. Ви не подумайте, що це дивно, але я хочу запропонувати вам залишитись разом». Вона розгублено всміхнулася. «Вікторе Васильовичу, та я й не думала, що у моєму віці ще можна щось починати». «Вік – то лише цифри, головне, щоб душа не старіла», – відповів він. З того часу все змінилося. Дача, яка була символом самотності, перетворилась на справжній дім. Удвох вони робили все – садили квіти, читали книжки біля каміна, влаштовували вечері для дітей і онуків. Коли Оленка приїхала з сім'єю, вона побачила маму зовсім іншою, усміхненою, живою, її очі світилися щастям. «Мамо, та ви розквітли», – сказала донька. «Бо Бог дав мені ще один шанс», – ніжно відповіла Любов Василівна. А незабаром Віктор Васильович зробив їй пропозицію. «Любове, давайте не гаяти часу, хочу, щоб ми були родиною». Вона погодилась. І це було не гучне весілля, а тихе свято для душі. Діти благословили їх, а сусіди дивувалися. От бач, як доля вміє повернути. Тепер у Любові Василівни був не лише сад і дім, а новий сенс життя. Вона часто казала: я думала, що втратила все, коли Петро пішов, а виявилося, що Господь лише готував для мене ще краще. Її історія стала прикладом для багатьох жінок. Вона показала, навіть після втрат і зрад життя може подарувати щастя. Варто лише вірити і чекати. Іноді Любов Василівна виходила в сад, дивилась на зорі і дякувала Богу. За дочку, за онуків, за цей дім і за Віктора, який хоч пізно, але так вчасно з'явився в її житті. Бо життя триває доти, доки серце здатне любити. Ось так дача, яку Любов Василівна вважала, що майже втратила, перетворилася на справжній подарунок долі. Історія з хеппі-ендом, що доводить, ніколи не пізно зустріти своє щастя.